Плюшевий ведмедик. У всьому світі вже всі давно лягли спати. Була глибока ніч, і у вікнах не світилося жодне світло. На небі лише блищали зірки, і повільно гойдався місяць. Але все ж таки хтось був ще, хто не спав. На верхньому поверсі одного будиночку в дитячій кімнатці, де ж діти ті вже давно спали, той хтось стояв біля вікна і був на варті. То був плюшевий ведмедик. Він дивився вдалину через вікно і думав, як би то бути справжнім ведмедиком. Так довго про це думав, так сильно цього бажав, що вирішив це з'ясувати саме сьогодні. Тихенько відкрив віконце, щоб не розбудити діток, які спали в кімнаті, і вислизнув назовні, зістрибнув на траву, яка навколо росла, і вирушив прямо до лісу. Коли він туди прийшов, гукнув у всі боки. Гей! Тут є хтось? Чи тут є якийсь великий ведмідь? Тут взагалі хтось не спить? Гей! Всюди величезна темрява. Раптом ведмедик почув, як тріщать гілки і як кущі починають нахилятись, ніби до нього хтось підходить. У ту ж мить перед ним став величезний ведмідь і сердито фиркнув. Чому ти нас будиш? Це глибока ніч, і нам, тваринам, потрібно спати. Більше не кричи так. Ведмедик засоромився та почав усе пояснювати. Вибач, я хотів лише знати справжнього ведмедика, який би мені показав, як це жити в лісі. Я лише плюшевий і дуже хотів би бути також справжнім, або хоча б це випробувати. Великий ведмідь прийняв його вибачення та взяв його з собою до своєї берлоги. Усю ніч плюшевий ведмедик скаржився, як йому погано спиться. То його кололо, то тисло, то кусало. Усе було не так, як удома у м'якенькій постелі. Рано вранці встав увесь розбитий.
Великий ведмідь не зволікав та й відвів маленького плюшевого до річки. Треба зловити рибу, щоб мав що їсти та мав сили, сказав він та показав, як це робити. Плюшевий ведмедик марно намагався його наслідувати. Лапи в нього так намокли, що аж поважчали. Він не вмів навіть затримувати дихання, коли треба було занирнути у воду за рибою. Потім йому ведмідь показав, що робити далі. Весь день вони блукали лісом, збирали запаси їжі та точили кігті об стовбури дерев. Увечері плюшевий ведмедик був абсолютно виснажений, не відчував ні лап, ні рук, був голодний, і думка про те, що має знову спати у лісі на ліжку з листя, його цілком лякала. Він побажав знову бути плюшевим ведмедиком і спати гарно в теплій кімнатці зі своїми дітлахами, які гарно з ним грають. Дуже подякувавши великому ведмедові за все, що той йому показав, маленький ведмедик визнав, що тваринам у лісі непросто і що не кожен може собі порадити з тим. Найкраще буде, якщо кожен буде тим, ким він є насправді. Отож маленький ведмедик вирішив, що йому час повертатися. І оскільки до нього великий ведмідь з лісу був добрий, плюшевий ведмедик пообіцяв йому, що буде ходити до нього в ліс вночі і буде допомагати йому ловити рибу. І так і сталося, що маленький ведмедик щоночі, коли тільки дітки засинали, виходив в темний ліс і помагав старому великому ведмедику ловити рибу. І з тих пір вони стали нерозлучними друзями.